Вітаю, друзі! Спочатку я хочу подякувати вам за те, що слухаєте, та за те, що залишаєте коментарі. Я дуже ціную це. Вся слава і хвала нашому Господу, і я радію разом з вами, що ви живете своє життя разом з Господом. І знову ж таки хочу нагадати собі і вам, кожному з нас, неважливо, кого ми слухаємо, ми маємо пропускати все через спеціальне ситечко, яке ми всі повинні мати. І це ситечко – це Слово Боже, це Біблія. Це дуже важливо, бо всі ми маємо навчитись тримати в центрі серця та нашому фокусі Бога, а не людину. І сьогодні я постараюсь відповісти на запитання, а чому люди не вірять? Я довгий час мала запитання в своєму серці, а як довести людям чи як достукатися до них, щоб вони повірили, щоб вони прийшли до Бога, щоб вони нарешті пізнали Бога, бо з Господом вони можуть змінити своє життя і не лише змінити, а врятувати і покращити. Але, звісно, це відбувається не за одну секунду, а це цілий величезний процес, але ж головне почати його. І одного вечора, читаючи Біблію, я знайшла для себе відповіді, які дуже-дуже довго шукала. Господь каже, що ми є світло і сіль цього світу. Ми не маємо ховати своє світло та не ділитись своєю сіллю. І як каже Слово Боже в Євангелії від Матвія, розділ 5, вірші з 13 по 16. «Ви – сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло для цього світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоби вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Але в той же час Господь попереджає нас та вчить не розкидувати перлини перед свинями. Як говорить Слово Боже в Євангелії від Матвія, розділ 7, вірш 6. «Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас». Отже, поринаючи в Євангеліє, я почала більше звертати увагу на те, що робив Ісус Христос, як саме Він навчав апостолів і людей, а також які чудеса Він творив. Проте головне цього разу я почала дивитись на реакцію людей.
Коли я зробила запис про лайливі слова, про матюки, там я говорила, що ми повинні сіяти, а в кого серце відкрите і приготовлене, той прийме те, що Господь сіє через вас. І це стосується не лише матюків, а будь-чого, що Господь хоче робити і сіяти через вас в життя інших людей. І неважливо, ці люди віруючі чи невіруючі. Та й загалом я вважаю, що не існує невіруючих людей, бо кожна людина в щось чи когось да вірить. Головне, щоб ці люди віднайшли істинний шлях до спасіння. А далі я собі подумала, якщо з 1000 людей, які послухали моє послання, лише одна людина прийде до Господа, то знаєте що? Небеса будуть святкувати це не гірше, ніж як це було б за 1000 спасенних. Якщо ви живете з Богом, то ви благословенна людина, а там у світі є та одна овечка, яка заблукала, і Господь в будь-якому випадку бажає всім серцем своїм врятувати її. Але тут потрібно також пам'ятати, якщо ми будемо просто глядачами, то хто врятує її? Господу потрібні діячі, Господу потрібні учні. Як каже Слово Боже в Євангелії від Матвія, розділ 9, вірш 37, якось каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а женців мало». Я довгий час не могла змиритися з тим, що люди не бажають вірити, що невіруючі люди просто не бажають вірити або ж просто потребують чудес, фактів, доказів і так далі. Деякі люди неначе з тобою погоджуються, коли ти пояснюєш, але потім у будь-якому випадку вони додають слова, наприклад, «ну це так, але ж де докази», або ж кажуть «ну просто це випадковість». А ще інші кажуть «та це просто людина сама змінилась». А інші кажуть «ну це просто вплив адреналіну». А потім ще можуть додати «ну якщо я сам побачу на власні очі, то я повірю». Знаєте що, мене засмучує, що люди навіть і не бажають слухати про Бога. Бо ж моє життя, наприклад, це живий доказ Бога, бо я бачила Божі чудеса у своєму житті. І сьогодні так само в світі існують ці Божі чудеса і зцілення також. Але ж люди звикли знецінювати Бога, а особливо приписувати Його чудеса собі або іншим людям. Таким чином, у мене був період в моєму житті, коли я гаряче молилася Богу, аби Він являв свої чудеса людям, аби вони ж побачили, що це точно рука Господа, бо це було б щось надприродне, і, дивлячись на це, людина б точно повинна була повірити, тому що вона б побачила це на власні очі. Але існує оце але.
Але далі зі мною трапилось Слово Боже. Бог звернув мою увагу на один випадок, коли Ісус Христос здійснив чудо. В Євангелії від Луки, розділ 17, вірші з 11 по 17. І сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священикам». І сталося так, що коли вони йшли, вони очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг Ісуса, дякуючи йому. Це був самарієць. А у відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилося? А де ж 9?» Я знову прочитаю вам слова Ісуса. Він сказав: «Хіба не 10 очистилося? А де ж 9?» А тепер розберемо це Боже Слово. У Біблії прокажені люди – це ті, хто страждали від прокази, якоїсь інфекційної хвороби, яка викликала ураження шкіри, нервів і м'язів. Проказа вважалася дуже серйозною і небезпечною хворобою в давні часи. І люди, які були заражені, часто піддавалися ізоляції від усієї громади. Отже, прокажені люди в Біблії не тільки були фізично хворими, але зазнавали серйозного соціального відторгнення, через що зцілення від цієї хвороби мало глибоке значення як фізично, так і духовно. І ось кілька ключових моментів, які говорять про проказу. Перший момент – це ізоляція. За законом Мойсея прокажені мусили жити окремо від суспільства. Вони мали носити особливий одяг та кричати «нечистий, нечистий», щоб попереджати інших про свою хворобу, і мешкати за межами міста або табору. І про це нам говорить книга Левит, розділ 13, вірші 45 та 46. Другий момент – це чудеса зцілення. У Біблії згадується кілька випадків чудесного зцілення прокажених. Ісус Христос неодноразово зціляв людей від прокази. І як ми вище згадали, це було також в Євангелії від Луки, розділ 17, де розповідається про те, що Ісус зцілив 10, і лише один з них, самарянин, повернувся подякувати йому. Третій момент – це значення прокази. Проказа в Біблії часто є символом гріха та духовної нечистоти, а зцілення від неї – це символ духовного очищення і відновлення стосунків з Богом.
В результаті моїх роздумів про зцілення тих 10 прокажених я зрозуміла, що і зараз ми маємо те ж саме, тільки в набагато, набагато більших масштабах. Тобто уявіть собі, тоді було менше народу, менше людей, ніж зараз на землі. І тоді сам Ісус Христос являв чудеса і зцілював людей. Він був живим доказом могутності Божої. Він був посланий син нашого Небесного Отця. Але з 10 людей, яких він врятував, лише один послідував за ним, аби подякувати. Та Ісус тоді сказав йому у відповідь: «Твоя віра спасла тебе». Уявіть собі масштаби цієї битви між добром і злом, між світлом і темрявою. Тоді з 10 людей повірила одна, одна людина, тобто спаслась одна людина. І коли мене запитують, а де якісь документи чи наукові підтвердження, аби доказати невіруючим людям, наприклад, про ті ж самі матюки, аби люди дійсно повірили, то в цьому випадку я хочу сказати чи нагадати, що неважливо, які факти чи докази, чи навіть чудеса ви будете являти людям, у будь-якому випадку будуть такі, як ті 10, бо серед них лише один відкритий для Господа. Але ж це вас не звільняє від відповідальності донести і посіяти Слово Боже їм. І це лише один момент з Біблії, який говорить про чудо, яке сотворив Ісус Христос. А якщо дослідити всі місця Писання, то що ми побачимо? А як реагували люди на Божі чудеса? А що робили фарисеї? А чи прийняли священнослужителі Сина Божого? І я впевнена, всі ми маємо відповідь на ці запитання. А зараз я хочу нагадати ще одне цікаве місце Писання, де також Ісус Христос зцілив людину, яка була сліпа від народження. Я думаю, що варто кожному дослідити Євангеліє від Іоанна, розділ 9. Господь сотворив чудо, ще одне чудо. Він зцілив сліпу людину. Але тут я хочу звернути вашу увагу на реакцію інших людей. Отже, в Євангелії від Іоанна, розділ 9, вірш 10, сказано: «І тоді випитували в нього, як тобі відкрилися очі?» Тобто у зціленої людини випитували, як це він почав бачити своїми очима. Далі дивимося цей же розділ, вірш 15, де сказано: «І знову запитували його фарисеї, як він прозрів. А він казав їм: грязиво поклав мені на очі, я вмився і бачу».
І це вже другий раз запитали зцілену людину про його очі. Далі продовжуємо, дивимося цей же розділ, але вірш 18 і 19, де сказано: «Але юдеї не повірили в те, що він був сліпим і став зрячим, аж поки не покликали батьків того, хто прозрів, і не запитали їх, говорячи, чи це ваш син, про якого ви кажете, що народився сліпий? Як же він тепер бачить?» Тобто це вже третій раз, коли запитують про зцілення сліпого. І знову ж таки, досліджуємо цей же розділ. Батьки зціленого не хотіли говорити про Христа юдеям, тому що вони боялися. Натомість вони сказали, що їх син дорослий, тому юдеї мають запитувати у нього самого про зцілення. Тому ж, що ми бачимо у вірші 26? Слово говорить: ще раз запитали його, що він, тобто Ісус, тобі зробив, як відкрив твої очі? Цей 9 розділ в Євангелії від Іоанна показує, що як мінімум 4 рази лунали запитання про зцілення. Але ж насправді ви повинні розуміти, що такі питання лунали в ті часи набагато частіше. І доказ на лице. Доказ на лице. Всі бачили своїми очима, що сліпий від народження прозрів. І що сталося далі? Ні юдеї, ні фарисеї не повірили, але ж вони бачили на власні очі. І в цьому ж таки 9 розділі, у вірші 24, юдеї говорили: «Ми знаємо, що той чоловік грішний». І це вони казали про Ісуса Христа. А звідки вони це взяли? А якому Богу вони служили? І що мало було статися, щоб вони точно, точно повірили? Але ж Господь попереджає нас в Євангелії від Матвія, розділ 10, вірш 16. «Ось, я посилаю вас, як овець поміж вовків, тому будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби». Але не дивлячись на це все, я хочу вас підбадьорити та поділитись своєю вірою, якщо ви втрачаєте свою. Ми не повинні зосереджуватись на якійсь конкретній людині. Наша увага має бути прикута до Бога в першу чергу. Звісно, якщо ми маємо рідних чи друзів, які ще не спасенні, ми можемо продовжувати завжди нести їх у своїх молитвах. Але ж пам'ятайте, що не завжди ми будемо лише сіячами або лише тими, хто жне. Як говорить Слово Боже в Євангелії від Іоанна, розділ 4, вірші 37 та 38, де Ісус каже: «Адже тут справджується приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати там, де ви не трудилися, інші трудилися, а ви пожинаєте їхню працю».
Цим словом я хочу нагадати і собі, і вам, що інколи ми будемо сіяти, а інші жати там, де ми сіяли. І навпаки, інколи ми будемо жати те, що не сіяли, бо сіяли інші. Коли у людини відкрите і готове серце, саме тоді вона прийме Божу звістку. Інколи ви будете першою людиною, через яку Бог посіє слово в серце вашого друга чи подруги, але після вас Бог ще пошле декілька людей, які також посіють Слово Боже, яке буде вкорінюватись та проростати. А інколи вам і говорити не потрібно буде, бо ви будете настільки світити Божим світлом, показувати своїм прикладом, яке ж це благословенне життя з Богом, що люди самі потягнуться до вас, аби дізнатись секрети такого життя. Бо ж головна мета життя – це те, що Господь бажає врятувати кожну живу душу. І наостанок скажу, що все залежить від того, кого і що ми маємо в нашому серці. Чим більше там буде Бога, тим краще ми будемо чути, що саме і як Бог хоче творити через нас. Тому прошу, не зациклюйтесь на сьогоднішніх фарисеях чи юдеях, про яких розповідає нам Євангеліє, бо в цьому випадку ми можемо пропустити істинно заблукавшу душу, яка й сама рада буде отримати спасіння, бо її серце вже приготовлене Господом. Тому нехай Господь благословить кожного і кожну, хто працює на ниві Божій.